Українські клуби отримали потенційних суперників у раунді плей-офф кваліфікації Єврокубків. «Динамо», якщо пройде «Штурм», зіграє у Лізі чемпіонів проти переможця пари «Бенфіка-Мітьюланд». У Лізі Європи «Дніпро-один» зійдеться із сильнішим дуету АЕК Ларнака «Партизан», а «Зоря» у разі перемоги над «Університатю» в Лізі конференцій протистоятиме «Лугано» або «Хапоель Беєр-Шева». Три золота здобула Україна на чемпіонаті Європи з веслувального марафону в Данії. Два із них взяла лідерка нашої команди Людмила Бабак. Спортсменці із Енергодару не було рівних на короткій та на стандартній дистанціях. І ще одне золото у дев'ятнадцятирічної Анастасії Дежицької із Хмельницького. Україна встановила власний рекорд за кількістю медалей за одне євро та посіла п'яте загальнокомандне місце. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Чотирма медалями завершила молодіжна команда зі скелелазіння серію етапів Кубка Європи. В Італії українці виграли золото, срібло та дві бронзи в дисципліні швидкість. За підсумками всіх етапів володаркою Кубку у групі юніори стала Оксана Бурова, а Ксенія Горєлова у групі Бі. Попереду у команди молодіжний чемпіонат світу. Боксер-чемпіон Артем Далакян отримав нового обов'язкового претендента на бій за титул дабл ю бі ей у найлегшій вазі. Ним став костариканець Давид Хіменес. У сторін є переговорний дедлайн до тридцять першого серпня. Далакян володіє чемпіонським поясом від дві тисячі вісімнадцятого року та вже провів п'ять успішних захистів.